Я особисто не вірю в жодні угоди, на жаль. Але є великий шанс, що, по-перше, європейські сили навіть без фізичної присутності
Il y a un grand chance mondiale, même sans absence de présence physique,
можуть забезпечити безпеку на Чорному морі.
sont
Через взаємодію з Турцією, наприклад,
par exemple avec la Russie,
як регіональним ігроком, або активізацію тієї ж великої бази НАТО в Румунії, яка зараз стоїть в Констанції.
il y a les Donc si on va avoir la présence physique des forces au moins dans deux, trois
Якщо буде фізична присутність військ країн-партнерів, принаймні в трьох-чотирьох містах України крупних, там Одеса, Київ, навіть Львів, де великий транспортний вузол з Польщею, це однозначно поміняє ситуацію.
de l'Ukraine transport,
Ми сьогодні бачимо продовження атак на портову інфраструктуру, і ми бачимо певну спокійну ситуацію на самих рейдах. Найголовніше питання, коли сьогодні керівництво Сполучених Штатів Америки
la tête
говорило про безпеку на Чорному морі, ніхто не розуміє, що входить, включає в себе ця безпека. Чи портова інфраструктура теж, чи тільки рейди, на яких і так спокійно. Тобто, якщо логіка, яка зараз є, напевно, в росіян,
qui ont les Russes
вони можуть піти на угоду спокійного Чорного моря на судоплавство самого. Саме тому, що вони розрушать портову інфраструктуру. І цим судам не буде сенсу ходити по Чорному морю. Тобто це така еквілібристика, ігра слів. Є практичні речі, а є теоретична картинка в телебаченні.
au Чорному морі.
Ну, я думаю, що найголовніше, що повинно бути, це продовження моніторингу
C'est la suite de
зі сторони країн НАТО
côté de
потенційних переміщень російських берегових суден і російських літальних апаратів в Чорному морі.
potentiel
До цього вся ця інфраструктура була дуже важливою моніторинга і обміну інформацією. І ми не знаємо, якщо перемир'я діє, чи буде продовжуватися ця функція обміну інформацією щодо Чорного моря. Це надважливий момент. Одеса географічно стоїть на першій лінії всіх атак.
Géographiquement, c'est la première ligne d'attaque.
Тому що якщо в центральній Україні можуть системи протиповітряної безпеки
Avoir des systèmes de défense
бути там за 100 кілометрів від міста,
être à 100 km de
то у нас такої можливості немає, у нас Чорне море.
on a
Тому ця угода надважлива для нас.
cette trêve est très importante pour nous.
І надважливо розуміти, що там прописано.
Коли була нарада в Франції у президента Макрона 3 дні назад чи 4 дні назад, виступили сразу два прем'єр-міністра
Deux premiers ministres
Чорноморського басейну, це прем'єр-міністр Болгарії і Румунії,
donc c'est le Premier ministre de Bulgarie et de Roumanie,
з конкурентними заявами між собою. Прем'єр-міністр Болгарії запропонував створити спеціальний центр, який буде координувати безпеку на Чорному морі. А прем'єр-міністр Румунії
et les Roumains.
запропонував разом з Туреччиною моніторити ситуацію військову в Чорному морі, в нашій частині Чорного моря. Тобто після візиту до Макрона з'явилися ще два елемента зовнішніх
On a encore deux éléments de l'extérieur.
щодо безпеки на Чорному морі. Нам надважливо місцевим лідерам і local authorities, місцевим владі, розуміти, чи входить портова інфраструктура в договір про безпечному передвіжанні по Чорному морю. Тому що колись, коли Рішельє планував місто,
Quand Richelieu a construit,
то починав з порту, і все місто будувалося біля порту.
il a commencé par
І зараз порт в центрі міста. Тобто це надважливо для нашого мільйонного міста. І ми просимо нашу владу, просимо партнерів, щоб це було обов'язково включено в угоду. Тобто, якщо вона входить теж, ми тоді можемо бути впевнені, що місто Одеса є під куполом.